5 порад, які виведуть твоє життя на новий рівень. Я була б дуже вдячна, якби мені ці поради хтось сказав, я б швидше почала заробляти гроші, взагалі якість мого життя істотно б змінилась. Отже, перше, я вас молю, почніть вивчати себе, почніть вивчати власні потреби. Ви ж знаєте, що будь-яка емоція в вашому тілі, емоція, яка виникає, вона являється сигналом ваших потреб. І ці потреби ви, будучи дорослими, маєте навчитись задовільняти. Більшість людей не знає, увага, не знає, що вони хочуть. От вообще вони не знають, що вони хочуть. Тому відбувається така жопа в житті. Якщо я не знаю, що я хочу, я без поняття, як мої ці потреби задовільняти, я взагалі не знаю. Я не знаю, що робити своїм життям від того, що я не знаю себе. Я йду на якусь роботу, яка якось там типа дає мені гроші, я вступаю в якісь стосунки, тому що всім треба бути в стосунках. Я народжую дитину, тому що жінка должна, да, жінка повинна рожати ребенка. Я не знаю, що там ще, машину купляю собі, квартиру, тому що це, блядь, мірило чого? Успішності. І ви розумієте, що ми живемо у цих мірилах успішності, їбучих просто. Ми живемо просто в якихось таких парадигмах, в яких насправді нас немає. От нас немає. Мужик є, двоє дітей є, гроші є, на море кожен, що там рік їздимо, а мене там немає, тому що я не знаю, що я хочу. А може все, що я хочу, це жити самій? Може все, що я хочу, це взагалі не ці сумочки брендові, а все, що я хочу, це пташок слухати кожного дня. Почніть вивчати себе. От прям питайте себе, що я хочу зараз, яка моя потреба прямо зараз. Друге, це почніть обирати себе. Воно дуже підходить під пункт номер 1, але почніть ось прямо обирати себе в різних життєвих ситуаціях. Коли ви обираєте себе, у вас з'являється більше енергії. Коли ви обираєте себе, ви починаєте себе поважати. Коли ви обираєте себе, ви стаєте тією людиною, тією жінкою, якщо я зараз говорю про жінок, яка сама собі подобається. Ось якщо я обираю себе, я обираю те, що мені цікаво. Я ніби реалізовую цю частинку мене, яка не мама, яка не жена, да, не дружина. Я реалізовую ту частинку себе, в якій я відчуваю себе, блін, заєбісь. Я відчуваю себе кайфово, коли я знімаю, коли я виступаю, коли я роблю щось, неймовірне. Якщо ви не обираєте себе, якщо ви не обираєте себе і постійно обираєте інших людей, ви ніби втрачаєте свою автентичність, ви втрачаєте себе, ви розчиняєтесь в інших людях. Ви мені скажете: Саша, ну як обирати себе? Як фактично? Я сьогодні обираю піти на прогулянку 30 хвилин і обрати той десерт, який хочу конкретно я. Я сьогодні обираю почитати книжку, тому що насправді ввечері я хочу книжку почитати, а не сексом позайматись. Я обираю сьогодні книжку. Я обираю банан, хоча всі обрали яблука. А я обираю банан, тому що мені хочеться банан.
Оці маленькі потреби, оці маленькі моменти, де ми обираємо себе, вивільнюють дуже багато енергії. Ми в ці моменти відчуваємо себе класно, тому що ми не витрачаємо енергію на супротив. Відповідальність. Почніть розуміти, що відповідальність за ваше життя лежить на вас. І це не обмеження, це не обмеження, це ваша привілегія. Це привілегія, яка дає вам розуміння того, що ви можете щось змінювати, ви можете змінювати все. Ви можете робити так, як хочеться саме вам. Ми часто хочемо, щоб хтось нам сказав, як же правильно, от як правильно робити, як краще буде зробити, але ніхто не знає, як краще вам. Ніхто, це ваша відповідальність, в тому числі забезпечити себе фінансами, це ваша відповідальність забезпечити максимально комфортні та класні умови життя. Це ваша, не батьків, не вашого чоловіка, не вашої дружини, не вашого оточення, колективу і так далі. Будь ласка, переставайте бути жертвами, переставайте бути в цій позиції вивченої безпомічності, що ніхто не може мені допомогти. Ну я в таких умовах зараз, що дуже вони складні і нічого не можу змінити. Ось в ці моменти, коли ми думаємо, що ми в жахливих умовах, що ми нічого не можемо змінити і нічого не контролюємо, ми втрачаємо енергію. Але в той момент, коли ми розуміємо, що окей, відповідальність за моє життя на мені, чи я можу це поміняти, я можу це змінити. І в цей момент ми надихаємось, ми наповнюємось. Четверта порада – це перестаньте рятувати інших людей. Перестаньте думати, що ви всемогущі, що ви можете впливати на життя інших людей, якщо вони вас не просять. Ось прямо почніть фокусуватись на собі і перестаньте думати, що всі люди без вас не впораються. Вони впораються. Якщо ви навіть оберете себе, інша людина, якщо вона доросла, якщо вона зріла, вона впорається зі своїми почуттями. Інші люди також мають свій досвід, також мають свої думки, своє мислення, свої дії, і вони також можуть все вирішувати, як і ви. Якщо ви постійно допомагаєте іншим людям, ви самостверджуєтесь і в ці моменти відчуваєте свою цінність. Але знайдіть можливість відчувати цю цінність інакше. Тому що це ілюзія, що інші люди без вас не можуть. Вони можуть. Сфокусуйтесь на собі і подивитесь, як зміниться ваше оточення. І останнє, про що я хочу сказати, це про оточення. Піклуйтесь про своє оточення. Тому що рівень нашої норми, він насправді корелюється з рівнем норми нашого оточення. Якщо для мене нормально снідати десь там в центрі Києва за 1000 гривень, для мене це норма, тому що це є норма в моєму оточенні, то це і буде моїм способом життя. Розумієте? Якщо для мене норма якісні, класні стосунки з чоловіком, то це буде нормою в моєму оточенні, і я не відчуватиму сорому за це, наприклад, спілкуючись зі своїм оточенням.
Але якщо в мене в оточенні норма сварки з чоловіками, якісь там бурі емоцій, маніпуляції, то я автоматично буду себе якось відчувати, ну, типу, що я ненормальна, я буду відчувати сором, і цей сором буде мене зжирати. Ось ця фраза про те, що подумайте, скільки заробляє 5 ваших найближчих людей, і поділіть цю суму на 5, і це буде приблизно ваш дохід. Це ж правда. Це правда, тому що рівень нашої норми, він корелюється з рівнем норми нашого оточення. Якщо для мене нормально їздити на таксі, а для мого оточення нормально їздити на метро, то ми десь вже в різних категоріях. Це не означає, що вони погані люди, я зараз цього не сказала, але я сказала про те, що все одно це впливає на вас, і тому ваша задача піклуватись про ваше оточення. Підписуйся на мене для того, щоб не втратити мої відоси. Тому що на цьому каналі чарівні піздюліни і взагалі відео, які точно змінюють ваше життя.